Сьомої ранку комунальники ліквідовують наслідки негоди. Вітер повалив дерева на кількох вулицях міста. Гілки заблокували рух транспорту, говорить працівник зеленого будівництва комунального підприємства «Парки Херсона» Сергій Дулько.
Ми вже були на двох об'єктах, тут і ще в одному місці. Дерева дуже великі, вони ростуть височені, тяжкі, і наслідки можуть бути, ну, дуже небезпечні, коли падає таке дерево, і обрив ліній, і пошкодження будівель. Ну, коротше, небезпечні такі дерева. Надо обережно. Розпилюємо їх, вивозимо. У нас там на другому об'єкті просто обірвало там, мабуть, лінії тролейбусів. Тут теж повалений, да, ось обірваний, повалений стовп, обірвані провода.
Зранку до комунального підприємства «Парки Херсона» надійшло вісім заявок про повалені через негоду дерева. Для ліквідації задіяли дві бригади. Критичних пошкоджень інфраструктури немає, розповів директор «Парків Херсона» Володимир Циктор.
Один випадок: сьогодні дерево впало на електромережі, однак воно не завдало ніякої шкоди, було просто відключення для того, щоб можна було провести роботи із спилу цих дерев.
У ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте лютого метеорологи зафіксували типові для Херсонщини пориви вітру, каже начальник Херсонського обласного центру з гідрометеорології Юрій Кіріяк.
Тобто в нас зараз ґрунт дуже зволожений, верхні шари ґрунту зволожені, і навіть не сильний вітер, ну щоб от зараз п'ятнадцять-сімнадцять метрів порив ми зафіксували, навіть не сильний вітер, він може призвести до того, що дерева будуть падати. Саме за, за рахунок того, що ґрунт дуже зволожений, він не тримає дерево і можуть бути такі наслідки.
Такі пориви вітру можливі і надалі, каже Кіріяк. Також з сімнадцятого по двадцяте лютого на Херсонщині очікується зниження температури повітря, дощ та мокрий сніг. Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.